Це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс. Джойс. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Непорозуміння вдома, страх, стрес, проблеми на роботі, нерви, безсоння, безсоння, нерви. Розірви це порочне коло. Сьогодні перед сном, щоб міцно заснути, спробуй краплі Сонобарбовал. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр. Українські фільми та світові кінохіти. Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Привіт! Кивніть, якщо чуєте. Дивіться, в Комфі на товарах з'явились позначки «Кращ». Позначка «Кращ» означає, що цей товар топ за свої гроші. Наприклад, пральна машина West Frost за вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень. Це краще. Пишіть коментарі, а не реп.
Доню, що з тобою?
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Я знаю, що тобі може допомогти. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я теж приймала гепаргін, коли було тяжко відновитися після хвороби. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі lifecell крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Війна – це час піклуватись про рідних. Потурбуйтесь про близьких, а Віасат потурбується про вас. Адже Віасат є найбільш стабільним типом сигналу, бо не залежить від наземних передавачів та інтернету, та може продовжувати транслювати сигнал за будь-яких умов. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Панкреазим десять тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим десять тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.
Світ на виворіт. Бразилія. У суботу на один плюс один.
Камп для щоденної підтримки імунітету.
Протягом кількох тисячоліть на теренах Дніпра формувалась нація. І тоді, і зараз субстрат нашої особливості є сила, краса, сміливість, воля, загартованість, незалежність, перемога. ІНАП. Все буде Україна!
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Едді Мерфі прокинувся вранці.
Напевне, тобі потрібна Дженіс. Якщо ти не я в тебе закохався, ти б не хотіла зі мною повечеряти?
Усі частини з понеділка по середу о двадцятій на один плюс один Україна. З четверга до суботи.
Хрін тобі, а не весілля!
Дайте мені свята, дайте свята мені!
Oh, yeah.
Одну на один плюс один. Скажене весілля. Одразу три частини. З четверга до суботи о двадцятій на один плюс один Україна. восьмого січня. восьмого січня о двадцять першій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Якщо Люда та Женя загубилися в горах, то вже третю добу вони